Вітаю! Сьогоднішнє відео буде для практиків або для тих, хто цікавиться магією та езотерикою, хто ще не активно практикує, але вже, знаєте, ну, якщо не стає на магічний шлях, то принаймні думає про це. І як для вас спрацює та чи інша магічна робота, який буде результат? Загадуйте варіант на магічну роботу, яку ви ще не робили, яку ви плануєте робити. Взагалі, роботу, яку ви вже зробили, я не рекомендую діагностувати, тим більше на онлайн-розкладах. Ви зробили магічну роботу, продіагностували один раз, тобто ви завжди, коли робите магічну роботу, ви робите діагностику до початку магічної роботи, а потім після того, як ви зробили все, завершили, ви продіагностували, подивилися, як вона працює, чи все запустилося, чи все добре, чи отримаєте ви загадані результати, загаданий термін, і все. І відпустили це. І більше, як би вам то не кортіло, як би вам не хотілося, дочекайте загаданого терміну, тому що ви завжди ж повинні запускати певний ще магічний намір, коли вона, в який термін вона спрацює. Допоки цей термін не сплине, ви магічну роботу не діагностуєте, не треба її чіпати. Тому, будь ласка, ну це в ідеалі. Хоча я розумію, сама така, що можу діагностувати по 5 разів на день. Але потім доводиться перероблювати ці магічні роботи, бо ну, не можна її порушувати. Один раз продіагностували і все, треба силам довіряти. Отже, ви загадуєте магічну роботу або якусь магічну практику, можливо, якусь елементарну чистку, якусь по типу медитації, чи щось, ну, щось таке елементарне, або якусь серйозну магічну роботу. Загадуйте один варіант, це одна магічна робота. Так, що нам скажуть демони і янголи? Будемо ворожити на двох колодах, і я вам запропоную три варіанти. Це відео підходить як для жінок, так і для чоловіків. Так, янголи, значить, чи варто її робити? Якась порада, який буде результат? Угу. Може, ви не можете визначитися між двома магічними роботами. Знаєте, от є там рунічні чистки чи рунічні якісь формули, а ви не знаєте, яку саме використати. Так само можете загадати на один варіант одну магічну роботу, на другий іншу. Ну, коротше кажучи, тут або по термінах не знаєте, коли саме треба робити, в який там день місяця. Ну, там же ж багато є питань. Може, Все, обираєте перший варіант, другий варіант, третій варіант. Опис є, тайм-коди є в описі до цього відео. Якщо вам потрібна моя особиста консультація, щоб я щось продіагностувала, то зверніть увагу, що у мене зараз діє благодійна акція. Ви за благодійний внесок на порятунок котів, суму визначаєте ви самостійно, я вас консультую. Звичайно, я можу провести діагностику і щось там, якщо ви не можете розібратися з якоюсь магічною вашою роботою, то і вам потрібна якась допомога, то, будь ласка, звертайтеся, допоможу. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Так, все, я починаю. Перший варіант. Так, що вам скажуть янголи? Чи варто робити цю магічну роботу? Що вам скажуть демони? 100%. Дивіться, туз і світлі сили, і темні сили вам говорять, що і тут туз кубків, а тут туз мечів. 100% варто. Якась порада для вас від янголів з приводу цієї магічної роботи і від світлих сил, і від темних. Знайдіть якийсь баланс з приводу. Баланс, знаєте, двійка пентаклів. Це баланс. А тут, це у нас що? Це у нас король пентаклів, да? Угу. Король пентаклів. Тут якийсь баланс зі стихіями, з магічними, не з магічними, а з тими, господи, з матеріалами, з магічними матеріалами, які ви будете використовувати для ритуалу. Тобто це свічки, вода, якісь трави. Тут вам потрібно знайти якийсь баланс. Можливо, кількість свічок, подумайте, яка саме кількість може бути, які саме трави ви можете використати. Якщо якась рунічна формула, то подумайте, куди саме її наносити. Чи може на тіло, чи може там на свічку, чи куди. Тут треба якийсь баланс з приводу чогось матеріального, того, що ви будете використовувати в матеріалі, в ритуалі. Тут у вас щось невизначене. Вам потрібно дуже уважно подумати. Так, ну і на що тут звернути увагу?
Ви повинні бути, коли перед тим, як почати, дуже уважно подумайте, що саме, продумайте всі деталі ритуалу. Деталі саме по ці матеріальні. Скільки свічок, які саме, які трави, якщо вода, то звідки, яка, де, як, сіль, відкупи. Все чітко вам потрібно не просто продумати, а просто от складіть собі, знаєте, як чек-ліст. Складіть собі план, що за чим ви робите. У вас має бути все виписано, все збалансовано. Розумієте? Тому що ви можете упустити якийсь момент в процесі ритуалу десь, і ви запанікуєте, і вам буде дуже важко потім вирівняти це. Тому зверніть увагу на ось цей баланс. Так, який буде результат цього ритуалу для вас? Результат буде, ну, знаєте, скажімо так, результат буде оманливий. Це більше цей ритуал, результат він вам не дасть. Того, що ви хочете отримати, ви в результаті не отримаєте. Ну, я рахую, тому що ви ще до кінця не визначили, що от баланс ось цей, ви там щось, всі нюанси не продумали. Якщо ви берете чийсь чужий ритуал, то він вам якось не дуже підходить. Ви повинні під себе його підлаштувати, розумієте? Так, як вам зручно. Або ще тут, знаєте, що може бути? Вам його потрібно буде повторити не один раз, тому що за один раз ви не отримаєте результат. За один цей ритуал ви результат не отримаєте, але хочу вам сказати, що по сімерки кубків це наповнить вас знаннями певними. І це буде певне вас, знаєте, от якесь певне натхнення. Вам потрібно буде повторювати цей ритуал. Ще, ще і ще. Так, тут, дивіться, два лицарі вогню вийшло. Тут і тут два лицарі вогню, що світлі сили, що темні. Вам потрібно буде його повторювати.
Це або новий для вас ритуал, якийсь невідомий, щось для вас нове, і він у вас ще не відпрацьований в роботі, або ви тільки початківець. Але це нормально, слухайте, ну ви думаєте, воно з першого разу виходить все? Та ні, звичайно, ми всьому вчимося, в магії так само. А в магії ще й більше, ще й постійно треба вчитися. А вчитися в магії можна лише на практиці. Теорія – це, звичайно, класно, але без практики нічого не буде. Але робіть, я б сказала так, робіть, але щоб отримати остаточний результат, ви його повинні повторювати не один раз. Продумайте, тут, до речі, баланс по пентаклям був, продумайте ще, можливо, в які дні. Може, там, знаєте, зробити повторювати кожен повний місяць чи кожен новий місяць. Там 3 рази, от у мене щось іде, 3 ритуали, 3 рази підряд його потрібно зробити. Ну, якось так, це інтуїтивно, щось у мене таке, ну, пішла інформація. Якось, знаєте, повторити. Або, скажімо, зробити на весняне рівнодення і повторити на літнє сонцестояння через 3 місяці там. Або зробити на весняне рівнодення, і яке у нас там іде, і осіннє там рівнодення, чи, да? Ну такі цикли, тобто весна, осінь, там літо, зима. От якось циклами вам, от ви подумайте, тут у вас ви якось або вчитеся, або це новий для вас ритуал, ну тут щось треба увійти вам, його збалансувати. Шкоди для вас точно не буде. Але з першого разу не спрацює, треба кілька. Так, я дякую. Перший варіант. Другий варіант. Так, чи варто вам робити цей ритуал? Яка порада в цьому ритуалі? І який буде результат? Дивіться, вам потрібно його робити, але тут темні сили аж бігом вам кричать, що потрібно. Але вам потрібно зосередитися. Якщо це ритуал пов'язаний з рунічною магією, то тут 100%. Тут взагалі все ідеально буде. Вам його потрібно робити, але трошечки не в той час, коли Ви запланували. Вам потрібно дочекатися іншого часу. Вам потрібно цей ритуал прив'язати до фази місяця, це 100%. Але його потрібно... Тут темні сили вас дуже сильно підтримають. Навіть якщо це не чорномагічний ритуал, а світлий, все одно темні сили вас підтримають. Тому я б сказала, робіть це або вночі, якось так, це на фазу місяця. Саме в темну годину. Тут сонце вийшло. На темні сили вам показала. Світлі вам показують, що дочекатися трохи іншого часу. Порада. Проявити свій магічний намір. Ваш ритуал залежить від двох речей. Ваш магічний намір і фаза місяця. Ось це вам потрібно продумати. І ваш магічний намір. Від цього залежить. Ось вам такі поради. Який буде результат? Четвірка кубків, четвірка кубків. Вам дадуть те, що ви хочете. Але головне, щоб ви цей кубок взяли. Вам що світлі, що темні, вам дадуть результат. Ви зробите цей ритуал і чітко в певний час вам дадуть те, що ви, який магічний намір ви закладете, цей ритуал, ви такий чітко результат і отримаєте. Але тут є небезпека, що ви можете не побачити, як вам протягують цей результат. Ви в якийсь момент, ну, ви зрозумієте, що коли ви робите ритуал, то ось після того, як ви його вже зробили, там спочатку такий момент ейфорії, натхнення, але дуже швидко вас починають випробувати страхами. Вас починають збивати, випробувати, наскільки ви готові. Ви починаєте то вірити в себе, то не вірити. Отут ви повинні чітко не відмовлятися, не відвертатися від вашого магічного наміру, і коли вам протягнуть цей результат, дуже чітко, впевнено його взяти. І ще по четвірки кубків. Зробили ритуал, після ритуалу самостійно зробили діагностику, так? І далі, після цього, ніяких діагностик ви не проводите, не онлайн ворожінь ви не дивитесь, нічого. Сидите і чекаєте результату. Ну, звичайно, ви там займаєтеся своїми справами, але ви спокійно повинні дочекатись результату, тому що вам його дадуть. Зрозуміли? Я дякую. Другий варіант, третій варіант. Ваш ритуал, ваша магічна робота.
Чомусь ви, от, а янголи вам не рекомендують, взагалі, категорично не рекомендують проводити цей ритуал. Ну, світлі сили вам не рекомендують, темні сили аж бігом кричать, так, ну, вони як бігом кричать? Вони фактично вам показують, що це ваша ілюзія, що вам потрібен цей ритуал проводити. Цей ритуал – це ваша ілюзія. Вищі світлі сили не рекомендують цього робити. Яка порада від світлих сил? Ви повинні щось збалансувати. А темні сили вам говорять, що ви трошки в омані, тому що ви самі не впевнені, що вам його потрібно робити. І оце, що вам його треба робити, ви якось трохи в ілюзіях знаходитесь. Який буде результат? А над результатом ви будете працювати ще більше. Ви проведете цей ритуал, а потім вам треба буде працювати, працювати, працювати ще більше, більше, більше. І якесь буде щось, ну, по темним силам. Темні сили говорять, що це якийсь буде початок, щось мінімальне. Так, давайте зараз будемо розкривати далі. Так, що вам говорять, що вам радять янголи? Все-таки, чи варто, чи не варто? Чому тройка мечей? Закривають, вони все сказали. Хорошо. Вам його не рекомендують робити, знаєте чому? Не те, щоб взагалі відмовитися від цього ритуалу, а на якийсь час, поки відмовитися. Ще не час. Ще не час. А коли буде час?
А знаєте, що вам хочуть? Дивіться. А вам його не потрібно робити, тому що те, що ви хочете, ви і так отримаєте те, що ви хочете. І все. Ви або робили ритуал і хочете повторити знову, то не треба повторювати. Ви все одно отримаєте те, що ви хочете. А темні сили вас, ну як? Ну темні сили, в принципі, вони вам говорять, що ще не час, в принципі, ти можеш зробити, але ну, якби темні сили більше зацікавлені в тому, щоб ви робили цей ритуал, тому що ви більше і більше будете занурюватися таким чином в магію. А світлі сили вам говорять, та зачекай, ти ж вже зробила чи зробив, або це і так тобі, це вже ти це отримаєш все одно. Для того, щоб оце отримати, що ви хочете, там, да, за допомогою цього ритуалу, то вам не треба ніякий ритуал проводити, ви і так це отримаєте. А якщо ви ще й на всякий случай, да, думаєш, ну от на всякий случай щось зроблю ритуал, щоб уже 100%, так це вас втягне в якусь таку роботу, це забере у вас дуже багато сил, вам доведеться працювати ще більше і більше, і, ну, якби, ну, коротше, знаєте, игра не стоїть свеч. Ну, зачем? Навіщо? Ви і так це отримаєте. Тому тут, ось тут такий варіант. Я не рекомендую, я б вам сказала, ви ще подумайте. Подумайте, проаналізуйте, і якщо ви проаналізуєте, то ви, скоріш за все, ви побачите, що дійсно ви його вже, або якщо ви робили вже ритуал, то ви і так його отримаєте. Ну, якби те, що ви там закладали в колишній там магічній роботі, якійсь в минулому, яку робили. Або і так ви це отримаєте. Те, що ви маєте це отримати. Добре, я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію для моїх глядачів. Я вам всім дякую за увагу. Я закриваю це ворожіння. Все, ще раз дякую вам за увагу. Дякую, що залишаєтесь на моєму каналі. Бережіть себе.